Я, знаєш, хотів перейти до кайфів тижня, шукав зараз світлину, якраз цю відповідну. Одну знайшов, другу не знайшов, але просто, знаєш, це в продовження того, про що ми з тобою говорили, як ти крутиш глобус, і все важче і важче знайти місце, де в нас немає союзників. Ми в цій студії 2 місяці тому, і скоро ми виконуємо цю обіцянку, ми зробимо невеличку презентацію книги нашого одного з кореспондентів від друга нашої редакції, це німецького колишнього військовослужбовця Бундесверу Роланда Бартецького, який написав книгу «Запах війни», The Smell of War, написав її англійською, а вона зараз перекладається на українську, скоро вийде з такими порадами, як вести себе під час війни, коли ти партизан, коли ти боєць ополчення, так би мовити, або коли ти цивільна особа. Він відвоював дві балканські кампанії проти російських проксі, відсидів 15 років у в'язниці за тероризм, за вбивство заступника міністра внутрішніх справ Сербії. Не згаяв час у в'язниці, отримав диплом юриста з авторського права, практикує в Пріштіні. І водночас тепер допомагає українському фронту, будучи, як це, німцем, який живе в Косово, і який привозить тепер допомогу нашим бійцям тут. І на початку цього тижня він з'явився в мене вдома з подарунком, який зараз на п'ятому слайді я покажу. Це абсолютно неймовірний тепловізор, дуже якісний, за 5 штук євро. Дуже правильна штука, яку отримали бійці мого взводу зараз. Це один з наших побратимів, Ризо, який тримає цю штуку в руках. І, знаєш, ця комунікація на рівні твого приятеля, який працює в Косово, знаєш, і який відвоював з російськими проксі там, і який твоїм кавказьким братам сюди привозить з Європи подарунок, в який негайно закохується твій друг-розвідник і не віддає його лідеру групи, тому що він каже: ні, я люблю цю железяку, я її вже нікому не віддам. І оцей момент на такому абсолютно, знаєш, приватному рівні, не на рівні якихось там великих фондів, великих рухів, на рівні отакого громадянського суспільства, на рівні ініціативи однієї конкретної звичайної людини, не інтегрованої в силові структури, насправді, знаєш, яка лишається поза великими шляхами торговими, але просто яка за волею своєї там душі продовжує рухатися в бік знищення тоталітаризму. Цей крихітний кайф з цим тепловізором, який потрапив до хороших рук з інших хороших рук. І ці зустрічі з дагестанськими хлопцями, які формують другий вже батальйон, про що ми ще продовжимо говорити в цих етерах. Це мої найбільші кайфи цього тижня. Такі, знаєш, дуже лагідна, така лагідна українізація на панєвропейському рівні.
Круто, круто. А у мене сьогодні кайф тижня, він не може бути іншим, це знов іранська революція. Я, вибач, це, мабуть, те, з чим я прокидаюся, і те, з чим я засинаю, це от після нашої війни, це, мабуть, на другому місці. Якщо можна вивести файл номер 4,
Oh, yeah.
це йдуть іранці, це 40 днів з моменту смерті Махси Аміні, і ось вони йдуть на кладовище, з нею прощатися. Це іранська дівчина, яка стоїть, як ти бачиш, в штанцях, з непокритою головою.
Угу.
Подивись, у неї один браслет синій, інший жовтий.
Да.
Спеціально, це не спеціально, я не знаю, але це дуже красиво.
Да. Да.
І ти знаєш, я хотіла сьогодні показати на кайф тижня відео пісні оцієї іранської, гімну іранської революції, тому що зараз вона вже перейшла в поп-культуру, її вже переспівують, є купа реміксів, які створені і так далі. Але мені абсолютно правильно Діма сказав, що Агія, нас заблокують, якщо ти це зробиш. Тому у мене, слухай, у мене є ще велике прохання, чи можу я взагалі з таким звертатися. Чи можемо ми дати її посилання на оцей YouTube, на цю пісню в коментарях прикріпити? Тому що я б дуже хотіла...
Абсолютно переконаний, що ми можемо, ми абсолютно вільні це зробити. Я думаю, що да.
Круто.
Давай, давай.
Це мій улюблений ремікс цього гімну іранської революції, і я дуже раджу всім, хто зараз нас слухає, хто завтра нас послухає, або там через кілька годин, послухайте, будь ласка. Ну, це реально, ну, по-перше, вона дуже красива, ця пісня, це дуже красивий ремікс цієї пісні, і мені здається, от якщо потрібно відчути якимись, знаєш, такими на молекулярному рівні оцієї душі, якщо в душі є молекули, <laughs> то на молекулярному рівні душі, от відчути цей нерв іранського народу, оця пісня, вона про це.
А давай, я зараз покладу це в коментарі, якщо скинеш мені посилання, чи воно вже є в нашому ефірному
Так, зараз я тобі скину. Я його скидала Дмитру, зараз я тобі також скину.
чаті.
Зараз я тобі кидаю.
Давай, я додам її в... А, є, воно є в коментарях, да? Да, послухаємо, тоді послухаємо всі разом. Я ще додам так само від себе Доня Барая кавер. Да. А ми можемо маленьким віконцем, я зараз говорю якраз тут, ми можемо маленьким віконцем четвертим вивести її на екран?
Богдане, да, якщо можливо, тоді четвертим віконом. Ми просто послухаємо її разом. Що я ще не чув її, я дуже люблю такі прем'єри, якщо це нас не виб'є як це, з логіки Ютубу.
Просто якщо вас забанять, я собі цього не прощу, послухай.
Так, нормально.
<laughs> Я реально собі цього не прощу.
Він зараз її скачує, і ми якраз зможемо її послухати. Неймовірно, знаєш, Іран, який в травні цього року, BBC дуже класно порівняло ці фотографії, світлини з вулиць Тегерану травня цього року і зараз, коли ми бачили людей в хіджабах, жінок в хіджабах, абсолютно в прогнозованому цьому зарегульованому, забитому цими Фатіма Командос суспільстві, і теперішній Тегеран, який просто йде собі вулицею без жодних обмежень, відчуваючи себе вільним. Знаєш, ця хвилина, навіть місяць, тиждень свободи, він кращий за десятиріччя, ну, поневолення. От це відчуття, я як ніколи його відчуваю після 6 років вимушеної еміграції, коли ти йдеш, тобі абсолютно байдуже, тут прилетить шахед чи прилетить калібр. Твоє відчуття того, що ти знаходишся в тому місці, де ти весь час знаходився, в подумки, але не міг в ньому бути. І оце відчуття свободи, робити те, що ти хочеш робити, воно абсолютно, знаєш, не можна порівняти ні з чим. Тому так необхідно, щоб наші співвітчизники, щоб наші глядачі, слухачі відчули цей нерв, як ти кажеш, молекули душі іранської революції, через оце абсолютно, ну, отаке внутрішнє, як кажуть на Південному Кавказі, джигар. Оце слово, яке споріднене в вірменській мові, в грузинській мові, не знаю, чи азербайджанська близька до тюркської, вони майже однакові, але оце для Південного Кавказу одне й те саме слово, яке означає і печінку, і найближчого, як англійці кажуть, bosom friend, да, от найближчого, найріднішого друга, твого найближчого приятеля. Оце відчуття з печінки, знаєш, з селезенки, з нутрощів, яке виходить. І оце відчуття можна відчути тільки через музику. І знаєш, це як і оце відчуття свободи, яким ти живеш, яким ти дихаєш, а як співав Фред Меркюрі, знаєш, "One year of love is better than a lifetime alone."
І оцей, знаєш, рік любові краще, ніж життя на самоті. Тиждень свободи краще, ніж десятиріччя поневолення. За будь-яких обставин, що б це не було. Я пропоную зараз послухати цей трек від Агії Загребельської, яка стежить за іранськими протестами 24/7, тому що це насправді найбільша і найважливіша зараз революція, яка відбувається у світі, незважаючи, ну, типу, попри те, що ми робимо тут, як війну за незалежність, там відбувається війна за свободу. Дуже споріднена, дуже близька до нас насправді. Попрошу цю музику. Після цього ми підемо на новини.
برای توی کوچه رقصیدن، برای ترسیدن به وقت بوسیدن، برای خواهرم، خواهرت، خواهرامون، برای تغییر مغزا که پوسیدن، برای شرمندگی، برای بی‌پولی، برای حسرت یک زندگی معمولی، برای کودک زباله‌گرد و آرزوهاش، برای این اقتصاد دستوری، برای این هوای آلوده، برای ولیعصر و درختای فرسوده، برای پیروز و احتمال انقراضش، برای سگ‌های بیگناه ممنوعه، برای گریه های بی‌وقفه، برای تصویر تکرار این لحظه، برای چهره ای که می‌خنده، برای دانش آموزا، برای آینده، برای این بهشت اجباری، برای نخبه های زندانی، برای کودکان افغانی، برای این همه، برای غیر تکراری، برای این همه شعارهای تو خالی، برای آوار خونه های پوشالی، برای احساس آرامش، برای خورشید پس از شبای طولانی، برای قرصای اعصاب و بی‌خوابی، برای مرد میهن آبادی، برای دختری که آرزو داشت پسر بود، برای زن زندگی آزادی، برای آزادی، برای آزادی، برای آزادی.
Дякую тобі. Дякую.